Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Свято Пасхи називають світлим Христовим Воскресінням. Однак Пасху відзначали задовго до народження Ісуса Христа. Ким, коли і в зв'язку з чим було встановлено свято Пасхи. Слово «Пасха», представлене єврейським словом «Песах», буквально означає «пройти повз». Це слово також можна перекласти як помилування, звільнення. Ізраїльський народ впродовж декількох сотень років знаходився в єгипетському полоні. Настав час звільнити народ Божий з рабства. З цією метою Господь послав до фараона Мойсея та Арона. Але гордий фараон сказав: «Хто такий Господь, щоб я його послухав і відпустив Ізраїля? Не знаю Господа і також Ізраїля не відпущу». Ніякі Божі ознаки та чуда не подіяли на фараона. Увечері 14 числа місяця Авіва кожна сім'я, яка бажала отримати звільнення від рабства, повинна була заколоти пасхальне непорочне ягня, помазати його кров'ю одвірки дверей, а спечене на вогні м'ясо їсти з прісними хлібами і гіркими травами. Це була Пасха. Господь сказав Мойсею, що цей день буде для них пам'яткою і святом для Господа по всі дні. Ніхто не спав у ту пасхальну ніч. Опівночі ангели Божі пішли домівками Єгипетської імперії. У будинках, де не відзначали Пасху, вони вразили первістків, і знявся великий плач. Фараон здався, і 2 мільйони душ вийшли з рабства тієї пасхальної ночі. Коли ми читаємо Новий Завіт, то розуміємо, що пасхальне ягня вказувало на жертву Ісуса Христа. У Святому Письмі Він названий Агнцем Божим. Його жертва, Його кров принесла людству визволення від рабства гріха і провини. Без Його пролитої крові, без Його жертовного служіння, без Його смерті і воскресіння не може бути й мови про звільнення, про зцілення, про помилування, про прощення і про дар життя.
Сенс Великодня – сам Христос. День святкування Великодня – це не бенкети з чаркою горілки за українською традицією. Людина повинна міркувати про того, завдяки кому вона має право на вічне життя, на свободу від рабства гріха і смерті назавжди. Так, Великдень – це радість, це щастя, але все це стало можливим завдяки померлому і воскреслому Христу, який вознісся до свого Отця. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян в 5 розділі написав: «Наша Пасха – Христос за нас у жертву принесений». Це те, про що ми повинні думати, пам'ятати і дякувати нашому Творцю. Разом з вами я хочу в молитві подякувати сьогодні Богові. Наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Сина Твого, Ісуса Христа, нашого дорогого Спасителя, який став пасхальним агнцем для того, щоб звільнити нас від рабства гріха. Ми вдячні Тобі за чудову надію, яку отримуємо в Ісусі Христі, адже Христос – це є наша Пасха, Він є наше визволення. Дякуємо за почуту молитву. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Ми вдячні вам за відгуки, котрі ви надсилаєте на нашу адресу. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами.